Всім привіт! З'являюсь тут, в такому дуже-дуже гарному і для мене рідному місці. Я тут прожила два роки і в мене просто ностальгія сильна. Зараз я живу далеко звідси, но тут я гуляла кожного дня і прям, блін, тут так добре. Я вирішила тут з'явитись в влозі, саме тут. Е, буде влог мій про все. Знову про мій тиждень, як він пройшов. Так як в мене день на день, в принципі, я собі стараюсь робити різним, тому, в принципі, я думаю, що вам буде цікаво дивитись. Також ми були в великому парку атракціонів. Хто мене не знає, я обожнюю. Чим страшніше, тим, <laughs> тим моє, тому що я дуже люблю адреналін, е, атракціони всякі, всякі штуки, там спригнути з криші, от це все моє. Дитина заснула, я зараз покажу дитину. Ось. Мій хлопчик з панкою. З печеньком в руках, до речі. Ладно, я надіюсь, що та ворона не буде вас дуже сильно дратувати. Коротше, влог буде просто про мій тиждень, як я провела свої дні, парк атракціонів, суші. Нарешті я знайшла свої улюблені тут суші. Це для мене було прям дуже важко. Два роки я шукала і не знайшла. Нарешті знайшла, покажу вам. Також ми з вами будемо збиратись в маленьку подорож. Прямо, прямо сьогодні я зніму відео, напевно, завтра вже його точно е, виложу. І вже саму подорож, міні-подорож, но все ж таки вам покажу вже прям великий влог зніму, де ми є, скільки що коштує і так далі. Я бачу, що вам такі відео зайшли. Ворона мене пробиває. Тому вам гарного перегляду і пішли. Коротше, в мене саме в цьому парку така ностальгія, словами не передати. <laughs> Тому що я тут прожила два роки, я тут прогуляла два роки. І ще зараз ми підемо в класне місце, яке я зараз обов'язково покажу. Ви будете в шоці, де я жила взагалі. Там ліс, отой, що я ще до вагітності ходила сюди на курси. Сюдою можна прийти в центр, сюдою, коротше, всяко. Блін, у мене тут така ностальгія, <laughs> і такий настрій прям так піднявся. Я тут сто років не була. Не то, що сто років, десь п'ять місяців, напевно. Там, я не знаю, скільки ми вже тут живемо, якщо чесно, з грудня. Ось, і чому в мене ностальгія? Тому що сюди дуже важко добратись. Тобто тут реально сюди приїжджати, якщо на машині там хвилин двадцять, якщо тримаємо ще година майже. Ось, і... Блін, я прям не можу. Тут дуже гарно, чесно, зараз ви це побачите, я прям хочу показати. Ну, Зараз також дуже класний у нас район, но цей такий прям особливий, напевно. Ось так я скажу. Зараз покажу. Тут зараз я так кайфую. Тут так гарно, навіть словами не передати. Я пам'ятаю просто своє відчуття, коли я зайшла сюди вперше. Я на секундочку тут прожила, боже, десь півтора роки, поки я знайшла це місце. А потім я йду прямо і повертаю голову наліво. І зараз, якщо вийде, я вам покажу, кого я там зустріла, коли я повернула голову наліво. І я злякалась за себе, тому що я подумала, зі мною щось не то. Зараз ви мене зрозумієте. Зараз я тут магія монтажу зараз буде, і зараз ви мене зрозумієте. Та-дам! От де я жила. От мої сусіди, можна сказати. Зараз людей не знімаю. От, от, от. Там ходить сусідка моя. Коротше, біля мого дому відносно, та, от зоопарк. От і так. Така красота. І ще туди можна там побачити і, і зебри такі класні, і також інші тваринки. І так, в мене сьогодні абсолютно випадково вийшов день <laughs> шопінгу. Саме перше, що мені приїхало, це ось така класна сумочка. Я дуже хотіла в інакшому кольорі, але, на жаль, я запізнилась на пару, на пару годин і її купила останню. Останню, останню. Чекала на мене, не дочекалась. Но взяла чорну. Отаку от класну. Реально шикарна просто сумка. А тут шкіряна бірочка. От. Всередині вона теж дуже-дуже шикарна. Зараз я вам покажу. Вот. Прям вмістима, шикарно, класно. На кожен день взагалі просто ідеально. Ну, надію, що появиться мій колір, і я куплю ще мій колір. Такий чехольчик прикольний. Ну, тобто мішечок. Зайшла я в Зару. Купила я такий, звичайно, мені сподобалось, що відкрита спина. Ой, боже, який великий, походу, та? А, ну да. А що то я взяла? А, ікс ес ес п'ятнадцять з чимось коштує. Коротше, ладно, поміряю. Не міряла, не знаю. Це теж не міряла. Топік. Е, рожевий. М-м-м, мені чомусь колір сподобався. Штани в Кальцедоні зайшла в останню секунду купила. Дуже мені прям підійшли. Я не знаю, це прям моє. Е, при тому, що кльор зараз в моді, я знаю, там і так далі. Але я не можу від своїх улюблених скіні, коротше, обійтись. От за тридцять п'ять євро на секундочку. Еску взяла, ікс ес міряла за маленькі чуть-чуть. Ну, тобто, прям дуже сильно прилягла. І в Зарі класні штани купила.
От. Шикарні штани. Мені дуже-дуже сподобались, тільки треба зрозуміти, з чим мені їх вдягати. Прям дуже мені підійшли, дуже сподобались. Ще раз повторюсь, за сорок п'ять, за тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. За сорок євро, коротше. Вот. Так що таке то. Такий шопінг. Не запланований, якщо що. І так, в мене був фарш в холодильнику, отже, я вирішила зробити котлетки. І зразу вам скажу, як я їх роблю, тому що вони виходять дуже смачні, дуже м'ягенькі, соковиті, дуже смачні, реально. Я беру фарш або просто телятину, рінд, або рінд and Schwein зі свинею. Рінд, телятина зі свинею, я дуже вибачаюсь. Ось, беру яйця вже попередньо вимите, дві цибулинки, я люблю цибулю, чесник побільше, також дуже люблю, хлібчик, може бути булка, може бути хлібчик, абсолютно все одно. І головне замочити в молоці. Яйце вже має бути, до речі, попередньо вимите, дуже добре, це дуже важливо. Цибульку обов'язково піджарюю на сковорідці на невеликій кількості олії і не на великому вогні. Потім цю піджарну цибульку даю в самий фарш і видушую туди чесничку побільше. Я так люблю. Ось, викидаю фарш, потім яйце розбиваю туди, потім цибульку додаю, чесник, хлібчик вже вимочений в молоці, сіль, перець і дуже-дуже гарно вимішую. Прям фарш не має відлі... ну, е... не має, має відставати від руки дуже добре. Ось такий в мене рецепт. Тут я прискорила чуть-чуть відео, тому що це все, ну, не дуже, хоча швидко виходить, але все ж таки. І скажіть мені, будь ласка, поділіться вашим рецептом в коментарях, якщо ви щось інакше додаєте. Мені буде дуже цікаво. Дякую. Поки я робила котлетки, моя дитина вирішила помалювати апельсиною стіни. Ось так от <laughs> художник росте.
Так, поки моя дитинка спить, я тут вирішила сісти на суші. Не знаю, що більше хочу, чи безалкогольного пива, чи е, суші. Ну, вони тут дуже смачні. А в Німеччині багато місць, де смачні суші.
Так, а потім я перестала знімати, оскільки в мене такий треш з дитиною почався. В мене ще такого не було. Посиденьок таких в кафешці, і суші мені несли півтора години, народ, на секундочку. Один рол мені несли півтора години. Тому я самі суші вам не зняла, я вирішила, я декілька днів до того сиділа вже тут, в кафешці, вперше коли ходила, і замовляла такі самі роли. Мені Марк такого жару дав, що просто мене люди, сусіди з сусідніх столиків реально жаліли. У мене ще такого в житті не було, і щоб так довго несли, також не було. А цього разу нам принесли через п'ятнадцять хвилин, на секундочку. Я чисто через це захотіла їх замовити, тому що дуже швидкий заказ. Я хотіла поїсти, випити пиво безалкогольного і піти. Ну, ось так сталося. А загалом заклад дуже-дуже класний, прям дуже.
Мені сподобався, і дитині там було цікаво, він собі розглядав рибок, там акваріум є, це другий поверх я показую. Ось так на другому поверсі людей там толком, ну, в принципі, нормально, але не так, як, наприклад, в Україні, там, при тому, що реально смачні суші і один рол шістнадцять євро я дала. Наступний ранок я встаю завжди з самого раненька, оскільки ще дитинка спить, поки він спить, я хоч чуть-чуть маю час на себе. Я нанесла маску, сходила в душ. Зараз з маскою стою, роблю каву. Цирки були з кавою, зазвичай ми не купуємо Іллі, вона, по-перше, дуже дорога, а по-друге, дванадцять євро ця баночка, а по-друге, нам смак спротивився, ми колись її пили, но щось вже не то. Но в магазині, на жаль, як назло, як ніколи дочекалась до того, що кави взагалі не було, а я без кави взагалі не можу, тобто в мене реально залежність якась, хороша залежність, тому що я кайфую від кави, я дуже сильний кавоман, дуже міцну роблю, от показую вам, ось прям три-дві ложки, от як на настрій попаде мені. Ось, і е, кави нашої не було, тому прийшлось брати Іллі. Як я вже сказала, вона чомусь нам розподобалась. Ось так, я починаю свій ранок саме з кави, а потім вже снідаю. Знаю, що це не дуже корисно, але я ж їсти не хочу, так як на ніч завжди наїдаюсь і на ранок нема апетиту.
Ось таке от в мене негарне вийшло. Зараз покажу. Ну, получилось, що получилось з Марком, тому що... <clears throat> тому що з ним неможливо, щоб щось інакше вийшло.
Ви знаєте, коли я роблю шикарні сніданки, я їх ніколи не знімаю і ніколи не фотографую. Ну, тільки коли в мене вийшло щось таке, ну, дуже смачно, звичайно, но <laughs> мені захотілося зняти. Так, переселяємося плавно в басейн.
Хоч якось будемо святкувати в басейні.
Цього дня я пішла в басейн і хочу сказати, що якщо у вас є можливість водити дитинку вашу в басейн, будь ласка, робіть це, тому що для дитини це мега весело, мега круто і взагалі просто він дуже любить купатись, тому я вставила кусочок такий на пам'ять.
Хоч якесь відео буде.
Ще ми ходили до фізіотерапевта, це наш п'ятий прийом, і тільки на п'ятий прийом Марк був спокійний, і ми хоч щось зробили. Помасажували просто йому ножки на секундочку. А так всі чотири рази все марно. І так, в неділю ми вирішили поїхати в парк атракціонів, незважаючи на те, що було мега-мега вітряно, прям дуже вітряно і холодно, так достатньо від цього вітра, ми вирішили поїхати, получити емоції, особливо я, так? <laughs> Тому що тільки я там каталась на страшних горках, хоча не так сильно, як планувала.
З дитинкою вирішила з Марком прокататись на лодочці, поки він не захотів спати, і зразу після лодки він заснув. Ну, якби не Марк, я би сюди не пішла, тому що тут, як на мене, дуже-дуже скучно. Так як я вже казала, я дуже люблю атракціони, дуже люблю іменно адреналін, а тут, ну, звичайно, що нудно. Але ось це вже я каталась на качелі. Якщо чесно, я в шоці. Минулого року я тут була, і в мене взагалі ноль страху було. Після родів щось зі мною трапилось, і я прям не могла розслабитись. Там десь мене видно, там пищу. Я виключила звук, можливо, включу ще тут. Там, коротше, хто кричить, це я. <laughs> Я дуже боялась, я не знаю, що зі мною сталося, це чисто після родів. Чесно, було дуже страшно, ще й плюс вітер дуже сильний, прям дуже страшно, це насильно. Вирішили легенько перекусити, картопля німецька, оця популярна, відома соусом, і непонятний бургер з шніцелем. Ну, все дуже незрозуміле, не скажу, що смачно, ну але. Каталась я ще, звичайно, на цій горці, що ви бачите зараз, і на іншій ті, що зараз я покажу. Ну, е, страшно, але мені хочеться ще страшнішого, тому так собі. Я просто показую лице мого Марка, який був довольний.
Хто, до речі, думає, що в мене завжди квіти на столі, хто думає, що мені хлопець купляє. Ні, ви помиляєтесь, я собі сама купляю. <laughs> Хлопець мені купляє рідко. От, дивіться, три сорок дев'ять. А, ні, вони мертві наполовину. Ні-ні, дякую, таких не хочу, не гарні квіти. Прям сьогодні не гарні, хотіла собі знову букет купити, але не куплю. От, де моє улюблене Реве. Обожнюю. Зараз далі вам покажу, що я дуже рекомендую. Ні, немає гарних квітів. Зазвичай тут купляю тюльпани, до речі, за шість євро три цих. Вот. Тут ще сирки дуже смачні є, але що зараз їх немає, на жаль. Прям я би вам показала, які дуже смачні. І також рекомендую. Ладно, ми будемо чуть-чуть скуплятись і потім зроблю розпаковку вже. Так, в Рево я собі взяла таку нарізку сирну, не знаю, останній раз брала десь два роки тому. Не пам'ятаю, сподобалось чи ні. І салямі лайт. Люблю біо, є така з курятиною і з індичкою, але її чомусь не було. Тому взяла таку попробувати. Вот, до круасана. Зараз буду по дорозі їсти. Mm. Коротше, народ, дуже смачний сир. Якщо будете в Реве, беріть, і дитині теж подобається. <laughs> Прям реально вкусний.
Це я чуть-чуть скупилась, дещо в Рева, дещо в Консумі біля дому, у мене прямо в будинку зайшла. Там лосось консуму, толку не купляла нічого, оскільки ми їдемо в поїздку, тобто нащо для чого, щоб це все портилось. І так я дуже багато продуктів викидаю постійно, тому що ми це все просто не з'їдаємо, не знаю, на що купляємо, ну коротше, ви розумієте, буває. Дуже смачний цей кордон блю, саме з куркою, оце, що я зараз показую, це в Рева я купляла. Ось, прям копійки коштує, ну реально дуже смачно. Вперше попробувала, бо до цього купляла і веганські, вони дорожчі, і мені вже надоїв цей смак чуть-чуть. Тому вирішила таке попробувати. І зараз вам покажу болюче. Вот. Ось це все на секундочку я викидаю. І завжди кожного тижня я викидаю цілу кучу. То овочі, то фрукти, то от малина, лохина, клубніка, тому що все швидко дуже портиться. Карамон сир зіпсувався, також такий запечатана пачка, сосиски з Польщі. Було дуже багато пачок, всі викинули, лишились ці і вже і ці викинули, тому що е, дата пройшла. Одним словом, там буває таке, ну, блін, треба з головою закуплятись, напевно. Монтую свій влог і роблю собі авокадо тост з яйцем і з лососем. І насіння обов'язково піджарю на сухій сковорідці. І також жарю, жарю зверху яйце, ложу з сиром обов'язково. Це завжди. А це сніданочок Марка, і так всю арахісову пасту я знову його з'їла.
Так, косметичка малого. Переложила з його в свою, тому що замало місця. Парацетамол, вітамін Д капельки обов'язково. Потім Отрівен, капельки в носик, ну дуже рідко ним користуюсь, просто всяке може бути, хай краще будуть. Пантестин, це сама класна мазь, яка може бути, сюди не буду лишати, то помазую. Еспумізан, дуже класна штука, деколи, яка спасає. Його кремчик, той, що йому лікар виписав, переложила сюди. Це достатньо йому буде. Потім нурофен обов'язково, надіюсь, не витягнуть. Обов'язково, обов'язково це от ця штука. La Roche-Posay анти, те саме, сімнадцять дев'яносто вісім, до речі, коштувало, я минулого разу забула сказати. Ось, потім перекись водню обов'язково. Надіюсь, також не витягнуть. Обов'язково ця штука. В носик сольовий розтвір, розтвор, розчин, сольовий розчин. В носик дуже класна штука. Кремчик для тіла ще такий. Пилочки, тому що ножниці не можна. Треба йому нігті, нігтики ще на дорогу підстригти. І градусник обов'язково також. Вот. Це його така косметичка, вроді нічого не забула. І пеленочки, без них дитина взагалі ніяк, тому що він з народження, прям він як я в дитинстві. Ще візьму йому печеньки і там пюрешки треба ще сьогодні купити, просто за вікном дощ. І я... Маркусь! І що? А ні, ні, ні!
І так, прискорюю відео того, як я складаю свою валізу. Вже потім в наступному відео я вам покажу все по порядку, що я брала, що пригодилось, що не пригодилось. І дуже надію, що вам відео сподобалось. Я буду з вами прощатись. Вибачаю, що в такому форматі я зовсім забула з вами нормально попрощатись, тому реально вибачаюсь, виправлюсь. І е, я дуже надію, що вам сподобалось відео, було реально затишно. Е, ставте, будь ласка, мені лайки, якщо вам сподобалось, мені буде дуже-дуже приємно. І наступне відео чекайте дуже скоро, воно буде дуже класним, <laughs> пригодницьким, оскільки це подорож. І взагалі цього літа в мене будуть дуже багато відео, я планую дуже класні відео зняти. В мене вже є ідеї, так що е, підписуйтесь, хто не підписаний, і до скорої зустрічі. Всім па-па і гарного вам дня, продуктивного, па-па!